Усім, хто зібралися, хай довгих літ! Ми раді вас бачити, друзі! Привіт! З вами сімейне дозвілля з одноіменного центру дозвілля Сумського палацу дітей та юнацтва. Давно ми не бачились з вами, то мінус. Але ж ми зібрались, то плюс, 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 плюс. Стопе, шановний, а чого це я сплю? А тому що на світі існують кумедні слова. Промовиш одне, а почується два. Це так звані слова кругозвуччя. Ось як, наприклад, оце слово плюс сплю. Або відоме знамените слово банка. Давайте з вами без зупину промовимо декілька разів банка. І банка, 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 бан. Дуже явно чується слово, яке правильно кабан. Ну, я ж вас поганому не вчу, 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 вчу. І кожен, кожен з вас почув. А зараз, друзі, я подарую вам ще п'ять кругозвучних слів. А які саме, ви відгадайте і, будь ласка, у коментах напишіть. Отже, друзі, починаємо. Яка пташка дуже любить качати права? Послухайте. Качай, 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 качай. Здогадалися? Запишіть де-небудь. Друге, дуже хочеться мені похвастатися, щоб ви знали, що у нас є. А у нас, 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 а у нас. Класно. Зараз, мабуть, не здогадаєтеся, як же звуть комара. Послухайте. Комар, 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 комар. Класно. А ось ця рослина, це дерево, не потребує багато води, бо воно ж не насос. Насос, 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 насос. Клас. А ось, будь ласка, ось цим і з цим не треба жартувати, коли поруч дуже багато сухої трави. Трава, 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 трава. Як бачимо, друзі, вірніш, як чуємо, не все є таким у світі, як чується. Більше того, не все є таким, яким бачиться. За очами теж потрібен постійний нагляд. Тому, друзі, я пропоную зараз нам зануритись у цікавий світ оптичних ілюзій. Ілюзії, що рухаються. Ці зображення не анімовані, але вони здаються рухомими через взаємодію колірних контрастів і позиціонування фігур. Якщо відчуваєте скепсис, призупиніть це відео і подивіться, як ці зображення продовжують крутитися і пульсувати.
Немає нічого ненормального в цьому кубику Рубіка, поки ми не усвідомимо, що це двовимірний образ. Ця ілюзія створюється зі спотвореною перспективою зображення, яка вимагає обов'язкового перегляду в конкретній точці для створення три де ефекту. Той самий метод використовується в найпопулярнішому три де-тротуарному мистецтві. Яке з цих помаранчевих кіл більше – ліве чи праве? Неправда. Насправді вони однакові. Коли якийсь об'єкт оточений об'єктами більшого розміру, він здається меншим, ніж є насправді. Дама. Якщо дивитися на ніс цієї пані протягом десяти секунд, а потім швидко моргнути, дивлячись на світлу поверхню, то її обличчя повинне з'явитися в повному кольорі. З першого разу, може, й не вийде, але ми завжди зможемо відмотати назад. Чорні крапки. Усі точки на цьому зображенні білі, але деякі з них здаються чорними. Чи не так? Скільки б ми не намагалися, ми ніколи не зможемо дивитися прямо на чорні точки, які з'являються в колах. Як працює ця ілюзія, все ще загадка. Догори дригом. Начебто цілком симпатичні дівчата, правда ж? Зачекайте, а якщо розвернути це зображення на сто вісімдесят градусів? От такої забираємо свої слова назад. Оскільки за сприйняття людських облич відповідають певні ділянки мозку, нам рідко доводиться бачити перевернуті обличчя, тому нам складно визначити спотворення. Куди їде поїзд? Як ви думаєте, в який бік рухається цей поїзд? Ліворуч чи праворуч? Розкриємо вам великий секрет. Ми можемо самі керувати рухом поїзда. Просто подумаймо, в який бік він їде, і він туди поїде. Ми серйозно. Балерина. А цю ілюзію я обожнюю донестями. Тут ми бачимо, як рухається балерина, але питання, в який бік вона рухається? За годинником чи проти? Відповідь – в обидва боки. Давайте ми спростимо собі завдання і додамо ще двох балерин. Так ось, вся справа в тому, що напрямок обертання балерини в центрі залежить від того, на яку з її подруг ми подивимося. Якщо на ту, що ліворуч, значить вона буде обертатися вправо. Якщо на ту, що праворуч, значить вона буде обертатися ліворуч. У нашому випадку у нас одна балерина, а отже вмикається сила думки. І якщо ми будемо думати, що вона обертається в лівий бік, значить вона буде обертатися вліво.
Ось такі справи, друзі. Як то кажуть, не вір очам своїм. І наостанок. Білий світ – це прекрасна штука, це досконалий витвір Божого мистецтва. Але як ми тільки-но почули і побачили, він набагато складніший, ніж здається на перший послух та погляд. Тому, друзі, давайте не будемо легковірними. Давайте завжди думати і отримувати від думання та взагалі від життя справжню насолоду. А наш час пролетів. Ми прощаємось з вами, і очі від цього у нас мокрі сльозами. Усім ми бажаємо миру й любові і все. До побачення. Будьте здорові!